Чи гріх сваритися з батьками через побутові проблеми?
Сім'я – це святе, сім'я – це команда. Бунт на кораблі нікому не потрібен. Часто підлітки сваряться через буденні проблеми. Живучи з батьками, діти немовби не погоджуються із тим чи тим, що каже мама або тато. Але давайте, дорогі брати і сестри, пригадаємо з вами Божу заповідь, яка говорить: «Шануй батька і матір свою, і довго будеш жити на землі, і довгі будуть твої дні». Якщо ми хочемо жити в благословінні, то повинні шанувати своїх батьків. А шанувати батьків – це шанувати їхнє слово, шанувати правила, які батько і матір поставили вдома. Тому ми, живучи з батьками, маємо не чинити опір, а навчатися від них, брати найкраще для того, щоб пізніше сформувати грамотно своє домашнє служіння, свою домашню церкву. Тому не сваримося з батьками, а йдемо на примирення.